Друзі, привіт! Вирішила все ж зробити огляд каталогу, хоч уже й п'яте число, вже багато хто з вас його бачив, вже навіть отримали замовлення. При цьому, якщо вам цікаво полистати його разом за чашечкою кави, будь ласка, приєднуйтесь. Він у нас ось в такій от тематиці жовто-блакитній, да, аромат незламності разом до перемоги. Тобто в нас буде новинка, ось такий аромат, спеціально розроблений для нас, да, в такій от для України, в такій ось ем, тематичній пляшечці. І на перших сторінках ми бачимо досягнення кампанії, які вона ось прописує, що саме робиться для наближення перемоги. Кому буде цікаво, почитаєте, що тут пише керівництво. Далі у нас ідуть ось такі, така акція на цей аромат. Дуже шикарна ціна, тому що двісті дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Це у нас ціна звичайна, да, аромата, але в нас буде акція два за ціною одного. Так, і дивіться нотки, які тут ідуть ноти. Верхні ноти – ревінь, кавун, полуниця, ноти серця – жасмин, цикламен, водні ноти і базові ноти – мускус, сандал. Я десь чула, що це буде аромат чи той же, чи схожий на аметіст. Подивимось, не знаю, не тестила, не можу сказати. Так, тепер далі у нас ідуть суперціни. Гель для брів сто сорок дев'ять гривень, сонцезахисний крем з ес пе еф п'ятдесят двісті сорок дев'ять гривень, тому що вже сонце починає так активно себе проявляти і дуже важливо зараз вже починати користуватись сонцезахистом. Так, це сонцезахисний лосьйон. Угу. Так, тепер е, фіксатор для макіяжу сто дев'ятнадцять гривень, е, бальзам для губ сто сорок дев'ять. О, чудово, буде зубна паста сімдесят дев'ять гривень, лосьйон Гера, так, сиворотка СОС. І що це в нас? Косметична олія календула двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так, далі. Далі йде е, класна супер ціна на маски для волосся. Маски, до речі, досить, досить таки непогані. Вони м, такі розраховані, да, як одноразові, але, в принципі, їх вистачає на два застосування. Так, тепер крема для рук маленькі, наші малиші, тридцять мілілітрів, сорок дев'ять гривень. Ну, мінус наша знижка, взагалі ціна досить непогана. Ці кремчики я використовую, знаєте, замість от шоколадки, якийсь маленький такий чисто символічний презентик. Ну і, звичайно ж, ношу з собою маленькі кремушки в сумці, тому що він дуже зручний, коли десь треба скористатись, коли пересихає шкіра рук. Так, далі вологі серветки для інтимної гігієни вісімдесят дев'ять гривень, крем для депіляції, чоловіче мило і масажна рукавичка. Це в нас, це в нас іде теж по супер цінам. Так, далі. Далі в нас іде знижка двадцять відсотків на всі товари Smart Life. Дезодорант для взуття, досить класний дезодорант, мені дуже подобається. І спрей, оцей нейтралізатор запахів, нейтралізатор запахів, раніше було тварин, да? От, зараз просто нейтралізатор запахів, він реально такий ніжний. Якась меліса трішки там от мені е, здається, що є. Ну, от я так відчуваю. Він дуже-дуже ніжний і е, класний. Так, тепер далі. Гель для чистки труб. Непогана досить штука. Ополіскувач для ротової порожнини сто двадцять сім гривень також. І це в нас сімсот мілілітрів. О, це е, реально класна ціна. Його вистачає на досить довго і штука класна. Коли десь спішиш, треба після їжі бистренько освіжити, да, дихання, залишки їжі виполоскати. От, бистренько раз-раз і побігла, сполоснула і побігла ротову порожнину. Він реально дуже класний, мені подобається. Так, далі. Засіб для видалення плям сімдесят дев'ять гривень, ось такий спреєм. Дівчатка, хто пробував його, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви його застосовуєте, як він вам. Тому що я його, якщо чесно, не зрозуміла, я е, намагалась пасту від ручки ним вивести. Можливо, що пасту взагалі тяжко чимсь вивести. Ну, в мене не вийшло, і я б хотіла б, якщо вам не тяжко, поділіться, будь ласка, як ви користуєтесь саме ось цим ось засобом для видалення плям. Так, далі в нас є безфосфатний пральний порошок універсальний, так. Теж іде додаткова акція двадцять відсотків і мінус наша ще знижка, досить гарні ціни. Ці серії продаються добре, їх замовляють досить добре, тому що вони є якісними. Так що можете сміло робити на них замовлення, оповістити своїх клієнтів, що їх продукт буде з додатковою знижкою, і, в принципі, тим самим ви збільшите свої замовлення. Так, спеціальна ціна на патчі тридцять одна гривня і мінус ще знижечка наша, досить, досить таки добре. Так, далі в нас іде бі бі сі сі без, да, здається. А, за умови придбання тонуючого крему бі бі або сі сі, знижка на праймер, основу під макіяж або крем для стробінга двадцять відсотків, бачите?
Його зараз вигідно купувати в парах. Так, далі у нас на V F X немає додаткової акції. Тут у нас все так же, да? Так, я тут, де немає додаткових акцій, або не... От не хочу я зараз про цей товар говорити, то я його буду перелистувати. Домовились? Так, палетка тіней для повік у нас нова з'являється триста дев'яносто дев'ять гривень на чотири ось таких ось тона. Такий беж, да? Прикольні тона. Так, я люблю наші монотіні, я їх дуже люблю, вони досить такі стійкі, мені дуже подобаються. Так, ось на ці палетки дивлюсь, можливо, я їх замовлю зараз в березні, ще можливо їх взяти з кісточкою. А от палетки йдуть із дзеркалом. Що одна подобається, що інша. Дві брати якось, в мене ще монотіні є. А, і знаєте, от тіні – це якась моя слабкість. Подивлюсь, і там в мене ще є на приміті некоторі, то я хочу, подумаю. Так, рідкі тіні, тут далі в нас все без змін. Для брів, підводочки. Так, тепер в нас туш Зен. Туш Зен по цій же ціні сто дев'яносто дев'ять гривень, да? Нічого не змінюється. Так, далі сиворотка, туш для брів, супер ціна сто сорок дев'ять гривень на гель для брів. Ага, це не на туш, а на гель для брів сто сорок дев'ять гривень буде. Ну, такий як фіксатор іде, да? Віск для брів двісті дев'яносто дев'ять гривень. Досить добре його беруть дівчата, які роблять такі макіяжі більш до професійних. Да? Він дуже класно фіксує брови, дуже добре себе зарекомендував, тому зверніть увагу. Так, наші помади. Угу. Так, так, так. Так, так, так. Помада бі бі. У нас їх є скільки тут? шість відтіночків. Так, рідкі матові помади. Всі свотчі в нас є в нашому чаті в заготовках важливої інформації, дівчатка, тому якщо потрібно допомогти підібрати, без питань. Свотчі є, допоможемо підібрати. Так, дівчатка, дивіться, ось ці блиски для губ дуже мені сподобались. Я замовила собі в минулому замовленні, здається, показувала, замовила собі ці блиски, дуже сподобались. От реально сподобались. Я вже закінчила свої, ті, що були раніше, і користуюсь цими, справді класні. Так, ці не пробувала блиски, не можу сказати нічого про них. Ось такі пробувала. Анютка приходила до мене, я в неї брала, спробувала, ну, різницю між тим, який без безцвітний, да, я, в принципі, не побачила. Так, цей не пробувала, нічого не можу сказати. Так, олівці, олівці. В нас залишається дуже мало олівців, на жаль. Ось все, що залишилось, і треба дивитися, що є в наявності на складі на той момент, як будемо робити замовлення. Так, фіксатор макіяжу, це де макіяж наш, кісточки. От кісточки – це класна штука, їх хватає на дуже довго, вони дуже добре себе поводять. І скільки я їх уже разів стирала, і скільки я вже ними користуюсь, боже, вже набридли, да, а їм сносу не буде. Как я говорю, они состарюются вместе со мной. Эти кисточки, потому что реально неубиваемые. Так, тепер у нас аромати. Ми аромати ці всі вже знаємо. Це наші такі от довгожителі аромати. Ось вони йдуть. Так, ціни на них такі ж, як і були, в принципі. Так, ще шутерсон є. Дуже добре. Так, це наші маленькі сеньори. Так, тут в нас акцій немає, в принципі, додаткових. Дезодоранти ще є, дівчатка, зверніть увагу, хто е, любить користуватись дезодорантами без алюмінію, е, зверніть на них увагу, поки вони ще є, тому що їх виводять е, з нашого каталогу, їх не буде на виробництві. Зверніть увагу, я вже собі затарилась і ще, напевно, візьму ще декілька штук. Так, тепер в нас іде ось такий набір наших дифузорів п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, шістсот гривень, да? За два по триста гривень. Ну, сто гривень економія досить, досить добре, да? Так, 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 лаки. Також треба подивитися, якісь там лаки виводяться з виробництва. Милка наші натуральні, люблю, дуже люблю, надовго їх вистачає. Так, наші крема, ми вже за них говорили. Так, тепер дивіться акція. Купуй два товари за ціною одного. Да, гелі для душа і шампуні. Ботанікс. Є така от е, акція. Так, далі акція набір є за триста дев'ятнадцять гривень. До набору входить шампунь, гель для душу, лосьйон. Ну, все необхідне, да? Добавити ще кондиціонер і взагалі чудесно. Так, так само у нас є оливковий набор, гель для душа, шампунь, лосьйон для рук.
Мої улюблені серії. Старе добре. Так, купуй три товари за ціною, за ціною двох. Це також пінки для ванни. Також мені дуже подобається. Я зимою собі ось приймала ванни з пінкою, коли мені потрібно було трошки відновити свою якусь гармонію, да, якісь життєві сили. Так, дивіться, чоловічий набір. Також до набору входить бальзам після гоління, піна для гоління, чоловічий шампунь. чотириста гривень стоїть таке задоволення для наших чоловіків. Так, тепер зубні пасти дев'яносто дев'ять гривень з алої. Зубна паста маленька, да, це п'ятдесят мілілітрів, угу. п'ятдесят дев'ять гривень і з місваком сімдесят дев'ять гривень. Треба також запаси поновити, тому на пасти також зверну увагу. Так, кератинова серія в нас тут іде. Далі фарба. Фарбу також, дівчатка, хто користується нашою фарбою, зверніть увагу на те, що фарби також деякі виводяться. На сайті є в нас список товарів, які будуть виводитись. Знайдіть його і перегляньте, що саме там нас покидає. Так, до набору входить відновлювальний шампунь. Є ось такий набор, називається інтенсивне відновлення за шістсот гривень. Шампунь, маска і кондиціонер. Так, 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 так. Ось така штука, мультифункціональний еліксир краси. Купуй на п'ятнадцять балів та отримуй знижку тридцять відсотків на мультифункціональний еліксир краси. Так, це додаткових тридцять відсотків. Ага, ага. триста п'ятдесят гривень акційна ціна, мінус наша знижка. Ну, досить непогана штука. Треба буде спробувати. Досить непогана така, знаєте, пропозиція. Його, так, знаєте, розпіарили, розхвалили. Треба буде спробувати. Так, далі ефірні масла наші. Хто полюбляє, зверніть увагу, є вони в каталогі. Так, далі. Серія сонцезахисна, серія алоє наша. Так, аква. Так, тут у нас, наскільки я розумію, акцій додаткових немає. Тут досить добре е, так оформлений каталог, що можна почитати багато корисного в каталозі, саме по серіям пройтись. Да? Тому, якщо робите каву, сідаєте собі, читаєте, вивчаєте продукт, а ще класно передивлятися вебінари від компанії. От, і взагалі тоді продукцію знаємо дуже добре. От, і Ось такі ще у нас масочки є. І можна як собі підібрати більш влучніше, так і порадити своїм клієнтам. Так, тепер в нас дитяча серія. Дитяча серія, акція на е, такий ось набір. Дитячий шампунь, дитячий спрей для волосся і лосьйон. триста сімдесят дев'ять гривень для дівчаток. Так, стайлінг. Так, так, так. Сухий шампунь. Сухий шампунь, наскільки знаю, будуть також забирати з виробництва. Так, це в нас далі інтенсивне відновлення. Набір. До набору входить шампунь, маска і кондиціонер. шістсот гривень такий ось набір наш. Так. Так, дівчатка, це хто любить старі добрі серії, подивіться, поки ще вони є, зверніть увагу, кому потрібно, ще дозамовити. У мене ще дівчата беруть шампуні чесникові, беруть ще з кмином, користуються. Я сама собі взяла. Ніяк до нових ще не перейду. Я завжди вважала, що я люблю якісь новинки, але бачу я більш таких консервативних <laughs> поглядів в цьому плані. Так, масажний гель з кінським каштаном, паприка. Так, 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 так. Це в нас все тут також залишається без додаткових е, якихось. Так, тепер далі. Щось я пропустила якусь сторіночку, але тут акцій не було. Так, дівчатка, набір, набір очищувач, очищувач для металевих виробів, концентрований мультифункціональний очищувач, засіб для видалення жиру. Ось такий набір, очищувач для металевих виробів. Це оцей поліроль, напевно, да, поліроль. Угу, для металевих виробів. Він не стільки очищувач, як він придає блиску. Тут важливо також цей момент враховувати, щоб невірно людині не продати. У мене вже були такі казуси в структурі, коли дівчинка-консультант продала цей засіб як очищувач для посуду, а він не очищує так от від жиру, від застарілих таких забруднень, знаєте, а він реально полірує. Тому в людини був інший запит на цей засіб і вийшли такі, знаєте, невиправдані очікування. Так, очищувач це йде, тобто поліроль, концентрований мультифункціональний очищувач, засіб для видалення жиру. Ось отакий ще набір, чотириста гривень. Так, далі набір для чищення унітазу, для видалення накипу іржі, для чищення поверхонь універсальний, шістсот гривень. Такий наборчик.
Так, тепер далі. Тут у нас багато наборів. сімсот гривень ось ще такий набор. Куди входить набір? Рідкий засіб для прання темних та кольорових речей, рідкий засіб для прання світлих речей, кондиціонер для білизни, засіб для виведення плям, сімсот гривень. Такий набір. Все. Все, дівчатка, ось так ми переглянули наш каталог. Подивились, які будуть пропозиції, що є цікавого. І тим самим ми зможемо більш вигідніше, більш продуманіше сформувати наші замовлення як в цьому місяці, так і в наступному. Вдалих вам покупок і, головне, задоволення і результату від цих замовлень.